У Києві відбулася зустріч олімпійців. На центральному залізничному вокзалі заключну групу призерів та учасників ігор у Парижі, а також їхніх тренерів зустрічали виконувач обов'язків міністра молоді та спорту України Матвій Бідний, президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт. У столицю України приїхав міський голова Горішніх Плавнів, голова відділення олімпійського осередку міста Дмитро Биков. Він привітав срібну призерку Парижа Людмилу Лузан, веслувальників Олега Кухарика та Ігоря Трунова, а також тренера і президента веслувального клубу «Гірник» Миколу Мацапуру. Тренер поділився враженнями про виступ Людмили.
Радий і дуже, дуже задоволений тим, що друге місце зайняли. Ну, на другий день змагання було в одиночках, і Люда не могла і зібратись, і вона заболіла, спина сильно після двійки боліла. От, і ми проганялися на півфінал, навіть на півфінал не хотіла виходити. От, говорить, Микола Іванович, знімайте мене, тому що я дуже погано чую. От, і так вийшло. Ну що є, то є. От, задовільнення є те, що ми виконали ту поставлену задачу, яку ми перед собою поставили. А чому ще так? Тому що Настя, її напарниця, це Рибачок Анастасія сьогодні, вона була четверикова Анастасія, вийшла заміж, родила дитину, рік не тренувалась, півтора року. Буквально за рік сіла в лодку, почали тренування. І вийшла, можна сказати, ну, не зовсім на ту форму, як вона могла б вийти. У неї запас дуже великий, ще дуже великий запас. От, хоча вона на порядок вище стала їхати, чим до Токіо. І получився, назад вернулися до цього екіпажу, і екіпаж получився, я вважаю, хороший. Перспектива цього екіпажа ще є. Ми на цьому останавливатися не будемо.
Старт був такий дуже хвилюючий. Як ви прокоментуєте?
А це хвилююче, тому що був, я говорю, я вже напоминав, попутний вітер, ну він трошки боковий правий був, а дівчата з правої сторони, і їм вітер і волна под весло була. От, і вони рівновагу держали дуже не так сказати, щоб і фальстарт не зробити, і щоб не вивалити з лодки. От, тому що вітер і волна підбивала лодку, вона немножко шатала. Вони взяли старт, але не могли по вітру розкрутитись. Дівчата трошки, як говориться, масивні по відношенню До остальних дівчат. От, і їм було тяжко розогнати. А коли вже розігнали лодку після 200 метрів, вже вона пішла вже як потрібно.
Там завжди Люда знімала Кока-Колу, ви шукали, чи там ілі квест такий був, що це Кока-Кола чи ні, ви відмовлялися?
Да, я відмовляюся Кока-Коли, тому що я запрещаю їй Кока-Колу і Пепсі-Колу пити. От, а вона так іноді полюбляє випити. От, і через це вона знімала, типа, Микола Іванович сам запрещає, а сам може. <laughs> Тому це вона робила все втихушку, <laughs> скрито, щоб потім, <laughs> так сказати.
Ну, у вас з Людою був таке взаєморозуміння всі ці 3 роки, так?
Да, всі 3 роки було. Не було, Люда виконувала роботу всю, абсолютно всю, слухалась. Да, були трошки капризні, якісь там були відносини чуть-чуть, але по тренуванням, по роботі не було нічого поганого.
Після повернення із Олімпіади у веслувальників клубу «Гірник» Людмили Лузан та Олега Кухарика не буде часу на відпочинок. Наступного тижня вони мають стартувати на чемпіонаті світу в Узбекистані. Ці старти триватимуть у Самарканді від 23 до 25 серпня.
Сили ще, думаю, вистачить на цей чемпіонат. Ми до Олімпіади запланували, що поїдемо. І так вийшло, що дуже поряд змагання, чисто через те, що це не олімпійський вид програми буде, тобто всі олімпійські вони пройшли на Олімпіаді, а відповідно вже не олімпійська програма буде зараз на чемпіонаті світу. Я прийму участь тільки у двох дистанціях, які не є такі складними, і одна з яких вже точно я знаю, що фінал зразу. І я думаю, що це не буде дуже складний чемпіонат, як зазвичай буває, тому я вважаю, що мене ще вистачить.
Які види? Один із видів – це четвірка, так?
Так, четвірка – це новий вид, щось цікаве, хочеться спробувати, тому побачимо, що з цього вийде.
І ще один, який 500 метрів, мабуть.
І також піду в одиночку 500, скажімо, це моя коронна дистанція, не спринт і не довга, це саме в моменті я можу викластись і розкласти цю дистанцію, тому я вважаю, що має все скласти.
Звичайно, готов. Я спортсмен, тому я маю виконувати роботу всебічно і бути готовий до змагань завжди. Не буду загадувати, це, як ви бачите, по Олімпійським іграм, це спорт, і там можуть ставатися різні обставини.
Разом із Людмилою Лузан та Олегом Кухариком на чемпіонаті світу з веслування на байдарках і каное в Узбекистані виступатимуть й інші представники Горішніх Плавнів – Людмила Кукліновська, Дмитро Янчук і Тарас Мазовський.
Легенда завершив кар'єру. Багаторічний капітан Ворскли Володимир Чеснаков вирішив повісити бутси на цвях. У полтавському клубі він провів усю свою кар'єру і захищав кольори Ворскли протягом 18 сезонів і провів понад 4 сотні матчів. Урочисто цю подію відзначили напередодні матчу першого туру УПЛ у Полтаві Ворскла – Шахтар. Із рук президента клубу Романа Черняка полтавський Мальдіні, як його охрестила прес-служба ворсклян, разом з іншими подарунками і квітами отримав футболку із 416 номером. Він символізує кількість ігор легенди за Ворсклу. Наразі Володимир Чеснаков опановує нову для себе професію тренера і працює у штабі рідної йому Ворскли. У матчі другого попереднього етапу «Гірник-Спорт» зупинив боротьбу у Vbet Кубку України, поступившись у Горішніх Плавнях представнику аматорського чемпіонату України Олімпії із Савинців із рахунком 2-4. Ця гра запам'ятається не тільки своєю інтригою та шістьма забитими м'ячами, але і ось цим епізодом, коли гравець «Гірника Спорт» Річмонд Чуквуемека за рахунку 2-1 на користь гірників не реалізував свій момент і примудрився влучити не у ворота, а у стійку воріт. Протягом двох матчів Vbet Кубка України гравці «Гірника Спорт» відзначені у номінаціях за думкою експертів порталу «Спортарена». Після переможної гри першого етапу із ФСК «Маріуполь» героєм раунду став Артем Оніщенко. Він вийшов на заміну, забив два м'ячі та допоміг вийти команді у другий етап. Тут «Гірник Спорт» поступився Олімпії із Савинців, але у символічну збірну туру потрапив Радіон Посєвкін. Він привернув увагу не тільки забитим м'ячем зі штрафного, але й подвійним фінтом Зідана, після чого видав передачу на Річмонда, який повинен був реалізовувати свій епізод. У Києві Євгеній Павловський із Горішніх Плавнів провів чотирираундовий поєдинок у рамках великого боксерського шоу «The Road to Victory». У своєму другому поєдинку у професіональному боксі 24-річний боксер з Полтавщини здолав Ігоря Цимбалюка роздільним рішенням суддів. Євгеній Павловський захищає кольори бійцівського клубу «Спарта Бокс». Про побутові умови на Олімпіаді у Парижі, харчування учасників ігор у стрільбі кульовій та про інші нюанси змагань на головних стартах чотириріччя розповідає учасник Олімпіади у Парижі Максим Городинець, вихованець ДЮСШ номер 1 міста Горішні Плавні. Він увійшов до десятки найкращих стрільців світу із швидкісного пістолету і посів восьме місце під час виступів на Олімпіаді.
Ми жили не в Парижі, не в Олімпійському містечку, а в Шатору. Це 300 кілометрів від Парижа. Умови були, ну, я не знаю, напевно, нормальні. Жили в казармах, зроблений ремонт, були кондиціонери порівняно від Парижу. Тому що в Парижі не було кондиціонерів, а температура на вулиці була 37-38, там 4 дні трималася. Потім спадала, потім знову. То кажеш, що там було жарко. У нас було більш по температурі нормально.
Але умови, що ми були на військовій базі старій, переробленій, в полі, нічого вокруг нема. Тому так, було тільки казарми, де ми спали, і столова. Всі жаліються, я особисто не жаліюсь, ну, нормальні умови, але по їжі були питання. Нічого такого, ніякого разнообразия було, там макарони сухі, наприклад. Рис був такий твердий, що його навіть ніхто не їв. Мухи літали зелені.
Перші були страви.
Перші страви були, але там таке, ніхто нічого не брав. Лише макарони, то з'їв кусок філешки і все.
Можливо, хоч.
Хоча кажуть, що приїжджали найкращі повара світу. Типу, там дуже з великим опитом, я ж там спілкувався, там дуже багато було, не дуже багато, але були українці, які працювали там по запитам. Вони запитували, їм дали дозвіл, вони виїжджали і працювали там, типу, як поварами. То я спілкувався, кажуть, що тут дуже багато якихось іменитих поварів, що там в того стаж років 40 років, в того стаж праці там 30 років, він там суперкласний шеф. Але так, щоб я сказав, що він класний шеф, не знаю, ну, звичайно, м'ясо там жарить на грилі.
Тут у французів поразка, так? По кухні.
Так, ми думали, що, ну, всі розчаровані. Кажуть всі, що, ну, у мене це перший опит з Олімпіади, а всі кажуть, що це сама гірша Олімпіада, яка була за всю історію, яку пам'ятають. Тобто у нас там є Ніно Салаквадзе, вона на 10-ту Олімпіаду вже поїхала. Поставила рекорд Гіннесу, як жінки, яка, ну, і людина, яка скільки разів виступала на Олімпіаду.
Представниця Грузії.
Так. То вона Ніно Салаквадзе.
Як звуть її?
То вона каже, що одна із самих гірших олімпіад.
Представляєш, і ти на 10, в тебе попереду ще як мінімум 9 олімпіад.
Да, так, можливо. Ну, вона поїхала в 14 чи в 16 років вперше на першу олімпіаду. Вже 40 років їздить на олімпіади.
Ну, це стосується харчування чи взагалі там організації?
Ну, організація була більш-менш нормальна. Може, всі бачили в інтернеті, як плавець з Британії, який став першим, і як він спав на вулиці, тому що було жарко і неможливо. Така організація стосовно отруєння триатлоністів теж таке. У нас більш нормально. Ну, у нас Павло Коростельов теж мав отруєння перед фіналом. Він казав це в інтерв'ю. Ну, не сильне прям таке, ну, все одно було отруєння. Тому, може, він так і погано постріляв, бо не спав всю ніч.
Можливо, б до медалі, да, дістався б.
Та, фінал був нескладний, навіть дуже нескладний порівняно з минулою. Минулої Олімпіаді був прохідка, була фінал слабша, а тут і фінал був дуже сильний, а тут навпаки, прохідка така, що нереальна. А фінал, ну, такий слабенький, 32 попадання для першого місця, я вважаю, що це слабо. Тому що рекорд зараз 39.
Розкажи про особливість виступів, про підтримку, чи допомогла, чи заважала вона, особливо ось, ти кажеш, господарям змагань, французам.
Ну, господарям змагання було найважче виступати на цих змаганнях. Так завжди така, ну, це регулярна практика, коли приїжджають, виступаєш в своїй країні, всі ж твої жителі твоєї країни приходять до тебе, всі родичі, всі знайомі, купляють білети, як би ти їх не просив не робити цього. І, ну, може, в інших видах спорту це нормально, але в нашому це дуже психологічне навантаження, коли ти знаєш, що на тебе всі дивляться, і тобі щось потрібно сконцентруватися і зробити постріл. Це як коли щось робиш, якусь таку тонку справу, якусь ювелірну роботу, і в тебе над душою стоять, і тобі щось підказують. І ти, ну, завжди або пишеш, намагаєшся писати дуже гарно, і тобі отак стоять над душою, за спиною, і ти, ну, зробиш помилку. В стрільбі так само, дуже важке навантаження психологічне. І господарям завжди виступати важче. І в стрільбі, ну, я таке перший раз побачив, але кажуть, що так завжди. Тобто, коли вони роблять будь-який постріл, на їхній постріл всі реагують. І вони знають, що це саме на них реагують. Тому їм виступати було нереально важко, і у них виступи, я думаю, що були погані для їх рівня. Це для них була трагедія, я думаю. Ну, вони всі це розуміли, я так спілкувався, вони, ну, нічого не кажуть, я питаю, ну як? Я кажу, вам саме найважче було виступати. Вони, ну, що?
Треба було підготувати, да, вболівальників.
Всі в рівних. Раніше з 2016 року дозволили кричати у нас на виступах. До цього було заборонено, ну, кричати, вболівати. Тобто можна тільки після пострілу або на фінал. А тут в 16-му році дозволили, в 16-му, мабуть, на Лондоні, в 12-му, дозволили кричати. Ні, все-таки в 16-му. В 12-му кажуть, що в Лондоні ходили з табличками, типу, не кричати. А в 16-му дозволили і на фіналах, і на кваліфікаціях. І тому стало дуже важко.
Як батьки твої слідкували за онлайном, мабуть, чи не слідкували, просто щоб не хвилюватися?
Батьки, звичайно, слідкували, але я про стрільбу і про свою роботу з ними не говорю, тільки особисто. Ну, тому що я вважаю, що треба Обговорювати твою роботу з професіональними спортсменами твого виду спорту. Тому що багато, от, якщо ти не спортсмен, ну, який сенс, не знаю, обговорювати, якщо він не розуміє повністю твого.
Ну, вони в тебе люди спортивні, але не у стрільбі. І вони, можливо, там є таке бажання порадити щось, так?
Та в них, ну, вони професіонали в других видах спорту, в легкої атлетиці, а там зовсім інша, ну, як це сказати, структура виконання цих вправ. Там навпаки в тебе має бути адреналін, ти постійно маєш бути заряджений, а в стрільбі ти маєш бути спокійний. І зайва розмова про стрільбу, зайва розмова про виступ, це навпаки тебе відволікає. Ти можеш налаштуватися, наприклад, можеш налаштуватися на спокійний свій стан, і ти там спокійно реагуєш на якісь речі, а потім тобі приходять і кажуть, от завтра ти стріляєш, давай. І все, і ти вже переключаєшся, це дуже важко. Я постійно збиваю.
Ну, але вони забезпечують підтримку як вболівальники, да? Так як мама і тато. Да?
Звичайно, це ж батьки, вони найбільше переживають, і я це знаю. Бачу, вони мені це не кажуть. Ми колись домовились, що ми не будемо розмовляти про мою стрільбу. Але я знаю, що вони постійно кожен... Ну, я стріляю, я знаю, що вони зараз бачать мій постріл, саме цей. І що вони сильно переживають, і там навіть більше, ніж я.
Ну, ти про це знаєш, і це тобі допомагає, що є підтримка.
Ну, не знаю, може допомагає. Десь на ментальному рівні, звісно, звичайно, що енергію свою направляють в мене, то мені
Дівчина твоя дивилася.
так дивилася, звісно. Так само. Я про неї не розмовляю, про мою роботу, про стрільбу ми не розмовляємо тільки. Я можу сам почати тему там добре, типу, все вийшло, нічого не вийшло і таке. Це максимум. А так,
Тобто такі умови ти поставив своїм рідним, і вони з цим згодні і дотримуються.
звичайно. Я розмовляю тільки з тренерами, з особистими, ще й, ну, може, з іншими спортсменами.
Ажіотаж викликав ось цей знімок з турецьким спортсменом, що він там так стоїть без якогось там додаткового форми, да, чи екіпірування. Чи це дійсно так роздули цей факт? Є різні там думки.
Ну, просто я думаю, що глядачі вперше побачили стрільбу. З минулого разу ніхто не звертав просто на них увагу, але так стріляють всі. У нас Мальчук, який стріляє теж без екіпірування, суто в наушниках або в бірушах. Павло Коростельов, якщо ви подивитесь його фінал, він стріляє в бірушах і без нічого, без екіпірування любого. Просто у нього пістолет такий більший, трошки грузами обвішаний, все це єдине, що виділяє. Просто хайп такий залетів.
А ти як також виступаєш без додаткового екіпірування?
Ні, в мене є монокль на глазу, з який закриває око. Ну і в бірушах.
Ну, а є що без бінокля, да, виступають? Чи?
Є багато, це нормальна практика в кульовій стрільбі, в пістолетчиків так завжди. Ну, так всі стріляють. Просто вони здивувалися. Ну, є, звичайно, що там собі і фільтра, і лінзи, і там і діоптри чіпляють, і з кепками, з наушниками, там ще щось. А є просто, які люблять максимальну простоту. Прийшов, ну, бірушив вуші або наушники надів, і все, стріляєш.
Ти сказав, що ти 10 днів там перебував. Вдавалося тренуватися за цей період? Чи надавали можливість там, чи ви не мали можливості тренуватися?
Можливість тренуватися була майже кожен день. Ну, до початку. Було у нас 7 тренувань. Так, 7 тренувань. Був спортивний зал в нашому, типу, містечку, в віледжі. Тому ми ходили зранку на тренування, ввечері на спортивний зал. Тому по підготовці, по цьому питань в мене немає, претензій немає. Все було нормально. Можливості всі були, всі давали можливості.
Розчарування немає? Ти так або і задоволений, і трохи так розчарований, що можливість була, да, увійти до фіналу.
Розчарування немає, є відчуття незробленої цілі, невиконаного завдання. Ось тільки ці відчуття. А розчарування для професіонального спортсмена — це, я вважаю, що він має вміти боротися зі своїми емоціями, так як і нервувати дуже сильно, і розчаровуватись в нього такого не має бути. Він має <clears throat> робити тільки свою роботу і сприймати це нормально, яка б вона не була або погана, або гарна.
Ну і тепер в тебе буде відпочинок, чи буде він великий, чи невеликий, які подальші плани, і коли вже перші старти наступного сезону?
Відпочивати, думаю, буде біля місяця, а далі вже починаються збори, починається чемпіонат України. І в кінці року у нас етап Кубку світу. Це такі теж дуже сильні змагання, тому що туди з'їжджаються 12 кращих спортсменів світу. Тобто треба попасти в шістірку кращих і шестірку кращих, 2-3 людини, яка була на Олімпіаді в призах, і 2 ще там якийсь відбір для двох. Там є такі.
В яких країнах будуть змагання, чемпіонат світу, Кубок світу?
Чемпіонат України буде в Україні, <laughs> а етап Кубку світу буде в Індії, в Нью-Делі.
Ну, така країна теж, да, далека <laughs> трохи.
Та я там ні разу не був. Ну, кажуть, що варто один раз з'їздити, відчути це і більш ніколи не повертатися.
Екзотична країна, і там да, Різний побут, по-різному живуть люди.
Так, для європейських людей це, да, це дуже такий шок. Вони так звикли жити, а для нас це нереальні умови.
Ти ще виступаєш у міксі, у командній стрільбі ці види не включають, да, в Олімпіаду і не планують включати.
В олімпійському виді у нас три вправи. ПП-3, пневматика на 10 метрів, ПП-3 мікс і Олімпійка Rapid Fire. У нас от три вправи, які можна прийняти участь. Щоб стріляти мікс, треба, нема, на міксі не розігруються ліцензії, тобто треба, щоб з твоєї країни взяла жінка в ПП-3, приймати цю ліцензію, і чоловік. Тільки так вони. І потім вони тільки можуть стріляти. Нема такого, що окремо розігрується ліцензія на цю вправу, на ПП мікс.
Добре. Що тренер сказав твій тренер Віктор Вікторович Недбайло і Владислав Григоренко?
Нічого, вони задоволені. Привітали з закінченням, з дебютом на Олімпіаді. Ну і все. Будемо працювати далі.
Добре, дякуємо і бажаємо тобі успіхів.
Дякую вам.